Ракетний удар по колоні російської техніки та влучання у штаб з офіцерами Р Ф у тимчасово окупованому Скадовську. В Росії починають панікувати. А ви спокійно ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк, за мить розкажу вам усі деталі. Ракетним ударом по колоні техніки одинадцять вантажівок постачання російської армії знищили українські військові поблизу Гладківки, що у Скадовському районі Херсонщини. На відео, яке оприлюднили у соціальних мережах, видно, що удари було завдано по машинах, які перебували у голові та хвості колони, через що решта транспорту була заблокована та стала легкою мішенню для артилеристів Зе Ес У. Після цього російський військовий пропагандист, який знаходиться на Херсонському напрямку, не стримує емоцій, коли критикує командування Р Ф. «Ну доведи ты своих людей, что не надо ехать колонной, хоть ты в Донецке едешь, хоть в Ростове. Ну что еще должно случиться, чтобы все это поняли?» Пише позивной Осетін. У своєму звіті Інститут вивчення війни про проблеми росіян на Херсонщині пишуть: Р Ф має проблеми з П П О. Також вказується, що український ракетний удар по Скадовську Херсонської області дев'ятого листопада стався по сто двадцять шостому військовому управлінню слідчого комітету Р Ф. За словами джерела, дві українські ракети «Хаймарс» влучили в будівлю під час наради, убивши вісім-десять російських офіцерів і військовослужбовців. Серед них був виконувач обов'язків начальника сто двадцять шостого військового слідчого управління, йдеться у звіті. За повідомленнями місцевих жителів, близько дев'ятої нуль нуль був приліт, можливо, по готелю «Лотос», де нібито розквартировані російські офіцери. Один із місцевих ресурсів окупантів написав, що Зе Ес У вдарили двома ракетами, причому російська протиповітряна оборона нібито збила одну з них, а ще одна прилетіла в неізвісному направленні. Так, як пише пов'язаний з військово-цивільною адміністрацією Миколаївської області та силами оборони анонімний канал «Ніколаївський Ваньок», прилетіло не по «Лотосу», а через дорогу поруч, в будівлю колгоспконтори, де постійно дислокувалися важливі дядьки. Власне, так пише цей ресурс. За даними його ж, П П О нічого не збивала, а на другому поверсі будівлі дійсно дислокувалися окупанти. Головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов показав карту, де, ймовірно, удар по окупантах у Скадовську могли нанести українські військові з Чорнобаївки. І згодом у своєму дописі уточнив: число ліквідованих росіян – мінімум вісім. А вже вчора по обіді стало відомо про десять знищених окупантів, ще одинадцять поранених ворогів. Представник ГУРМО Андрій Юсов підтвердив, що серед загиблих в результаті удару по окупованому Скадовську є російські офіцери. За його словами, в момент атаки там повинні були знаходитися і представники Еф Ес Бе. Тож, поки росіяни не навчилися доставляти на фронт людей і зброю не колоною, за що, власне, отримують шквал критики від своїх же пропагандистів та далі дислокують на одній території своїх офіцерів, українські військові добряче по них гатитимуть.
Пишіть у коментарях про недолугість командування ворогів і, звісно, підписуйтесь на канал «Фабрика новин», щоб не пропустити ще більше гарячої інформації. Побачимось!